Будинок без світла досить темний. І знімати щось тут навіть світло, <laughs> із світлом погано. Але я дочекалася, коли світло нам дадуть, аби зняти те, що я планую робити наступним. Наприклад, у мене є ось такий старий буфет. Він дістався мені від попередніх хазяїв, і я хочу його відчистити та пофарбувати в світлий колір, аби він тут приємніше виглядав. Він такий старенький, відслужив багато років, думаю, ще й мені послужить. А це мій холодильник, який я купила свого сусіда. Побачила, що в нього в гаражу стоять холодильники, спитала, а він каже, так, я колись працював, ремонтував холодильники, і в мене їх багато накопилося, але працюючих маловато, ну і запропонував мені оцей. Я купила в нього його за тисячу двісті гривень, і він слугував, слугував мені більше року. Ну, правда, я взимку тут не знаходилася того року. Потім, ну, він якби не дуже гарно морозив, це Дніпр старий. І тому питання про холодильник <laughs> лишалося відкритим. То ми купили ось такий новенький. Звичайно, в ньому можна заморожувати овочі, фрукти, що я і зробила, але вже це ми купили наприкінці літа, і цих, то, що заморожувати, було вже маловато. Але є там і вишня, і слива, і кабачки, малина, ожина, все, що тут зростало на подвір'ї, кизил там ще є, це я купувала. Ну, наморозила овочів та фруктів і задоволена роботою. До речі, мені сказали, що він no frost, суха заморозка. Але потім виявилося, що індезит такого розміру не буває сухою заморозкою, і це звичайний крапельний. Ну, якби трошки підвели мене цим.
Не готова я була. <laughs> Мені дуже хотілося сухою заморозкою, бо вдома в мене саме такий залишився. Правда, ел джі іншої фірми. Ось тут у мене знаходиться стіл, який я знайшла у літній кухні. І він такий був увесь у фарбі, у крейді, ну дуже-дуже неприглядного виду, але я розуміла, що він дерев'яний і надійний такий стіл. І я перше, що робила, ще холодно було, бо ми ж у лютому придбали цей будинок, і я почала його шліфувати і зчищати фарбу. Ну, теж різні інструменти використовувала, різні методи. Але, ну, здерла, не все, не закінчила. Ще там трошки з того боку є, і знизу. Столешниця, я вже і сама забула, яка вона. Ну, ось вона така. І я її відшліфувала теж. Планую вкрити ще маслом з воском, і буде вона мені слугувати, я думаю, довго. Ну, поки що він тут стоїть, бо інші справи в мене були, і я відволіклася від нього. А тут у мене декор, як завжди, сухоцвіти стоять. А це мені сусіди, ті, які віддали мені дрова, ну, вони розбирали, я вже казала, вони розбирали курятник свій там, чи свинарник, це все було дерев'яне, і вони мені віддали ці дрова, а разом із ними запропонували ось таку швейну машинку. В мене є дуже гарна швейна машинка, Brother, електронна. Але хотілося, щоб машинка була ще, ще й тут. Вона там лишилася поки що, лишається в Київській області. Та. А тут мені потрібно було там різні занавісочки шити. І я, я її, вона не працювала, вона належала бабусі хазяйки, яка мені її віддала. Бабуся шила, а вже два покоління після неї не шили. А я її купила челнок, бо його не було, і дуже довго розбиралася в інтернеті, як її привести до ладу. Ну, це стара подільська машина, машинка. Вона почала мене шити, але такі бовня, бавовну. Трохи щось складніше, то, мабуть, треба її налаштовувати на кожний матеріал.
Ну, а ще в мене тут, в цій кімнаті, яку я ще нічого тут не робила. Е, ну, є проблемні поли, як я й казала, тут вони вкриті такими, були вкриті ковдрами, килимами, але поли тут Д С П старе, і воно прогнило. Ось тут під холодильником якась дощечка лежить. Ну, тут вон, вон, вони, звичайно, вони не рівні. Я тут трошки шматочки лінолеуму застелила, аби мені було добре ходити. Це двері на кухню. Це тут така стара шафа стоїть. Може, колись я із нею щось зроблю, але поки що планів на неї не строю <laughs> ніяких. Ну, а тут у мене моя валізочка, з якою я їздю. І ось знаходиться тут ось такі реєчки. Я, це від, була упакована пральна машина. А я їх зберігаю, зберігаю завжди. І, звичайно, ці, з цих упаковок ще щось зроблю. Може, каркас для того ж пуфіка, про який я вже розповідала на своєму каналі. Ну, оці дві кімнати, ця і ця, вони не опалюються. Ну, з цим питанням ще треба розбиратись добре. Але цього року я багатий шматок роботи, багат, ну, великий, був з вікнами. Я їх чистила, використовувала для цього газовий балончик. Особливо підвіконня, там такі шари фарби величезні були. Ну, я не ставила своєю ціллю довести їх до е, досконалості. Мені потрібно було просто заробити всі дірки, аби було тепліше в хаті. Ну і вийшло, що цим літом я робила, займалася ще цим питанням. Оце віконечко пофарбувала, відчистила, замазала дірки, воно не сквозить зараз. І тут три вікна. Ну, тут тільки повісила нові такі штори.
Але тут багато ще чого змінювати доведеться. Стара стінка тут стоїть, меблева, я нею ще поки нічого їй не роблю. Тут вона склад у мене, ну, бо тут холодно і робити поки що ще й часу у мене не було. Але ці дві кімнати, ви бачите, вони такий, ну, непоганий вигляд мають, стіни пофарбовані в приємний колір, хоча вони вже трошки втратили свою красу. <laughs> Тут є такі плями. Це не я, це вже до, до мене вони були. Я перефарбувала оці двері в один шар фарби. Ну так, просто вона в мене трошки лишилася, і я пофарбувала. Звичайно, це треба переробляти. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую. На все добре вам.